Тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Світ тільки-но переварив Першу світову, Австро-Угорська імперія – все. А українці в Галичині нарешті наш час. І от першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року бах, ЗУНР. Західноукраїнська Народна Республіка. Львів, столиця, синьо-жовтий прапор на ратуші, а місцеві чиновники трохи розгублені, але патріотичні. Всі в шоці. Серйозно? Ми держава? Так, серйозно, але ненадовго, бо паралельно поляки такі: секунду, Львів наш. І починається не серіал, а бойовик. Українсько-польська війна. Вуличні бої, австрійські мундири, польські штики. Українці тримаються, але без підтримки складно. Армії мало, зброї ще менше, дипломатів, як у стартапі, один і той студент. А потім у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому вони пробують об'єднатись з УНР, проголошують акт злуки, круто, красиво. Але по факту ні ЗУНР, ні УНР не мають сил. І вже до кінця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Польща фактично контролює Галичину, а ЗУНР у вигнанні. Але пам'ятаємо ми це не за поразку, а за спробу. Бо ЗУНР – це приклад. Навіть коли шанс один до ста, українці беруть і роблять. З прапором, гімном і ні, Львів – це наше.